Знаєте, що я зараз роблю? Я просто сижу на бордюрі отак, <laughs> на асфальті. І дивлюся, як Тоні робить зарядку в шко... е, в садочку. Просто сижу і дивлюсь за ним, наблюдаю збоку, і це так класно. Встав зранку, приготував кашку, помив посуду, помив дупу Тоні, почистив з ним зубки. А Соломія спить, і хай спить, хай відпочиває. Вдів Тоні, правда, затепло. Цілу ніч був вітер, я думав, на вулиці холодно, а насправді не дуже холодно. То я сижу, чекаю, щоб йому зараз зняти курточку, бо я його вдів і в кофту, і в курточку, боюсь, що він спотіє і з... йому буде жарко, коротше. І він дивиться, чи я на нього дивлюсь. І це так класно. А вечір Соломія забере Тоні з садочка і буде з ним, а я буду займатися своїми справами. І так ми розподіляємо наш, наші обов'язки по дитині. Як кому виходить. І оце просто я сижу, дивлюсь за Тоні, знаєте, я так завжди хотів мати сина. Коли він в мене з'явився, то не було часу навіть за цим задуматись, бо побут, рутина кожного дня, і навіть не маєш коли над чимось задуматися. А такі моменти приходять, коли ти просто сідаєш на бордюр, на тротуар і просто наблюдаєш за своїм сином. Хоча не планував цього. І такі моменти тебе вертають до життя. Коли ти зупиняєшся, нікуди не спішиш, просто добрий день, віддаєшся ситуації.